Вітаю, друзі! Сьогодні відбулась позачергова сесія Кобеляцької міської ради. Мав за честь бути присутніми, тому поділюсь своїми думками. Сьогодні розглядали небагато питань, але кожні з них по-своєму важливі. До речі, у різному обговорювали питання енергопостачання жителів нашої громади. Тому дочекайтесь, в кінці я дам відео безпосередньо відповіді заступника начальника нашого підрозділу обленерго Володимира Шибіки. Одним із питань було перенесення фінансових ресурсів з одного кода на інший для забезпечення там освіти, культури.
Перше, внесення змін за рахунок коштів резервного фонду місцевого бюджету згідно рішення виконавчого комітету від 30.11 номер 1 про виділення коштів з резервного фонду для забезпечення пальним на випадок аварійного припинення електропостачання роботи автономних агрегатів живлення з розрахунку на 7 діб закладам охорони здоров'я. На суму, загальна сума 206 тисяч, 190 тисяч лікарні міській і 16 тисяч ПМСД. Також зміни за рахунок іншої дотації з обласного бюджету на надання компенсації нашому бюджету на оплату комунальних послуг, що надані під час розміщення в умовах воєнного стану тимчасово переміщених осіб. Сума 5 983 гривні 34 копійки. Відповідно до розпорядження начальника Полтавської обласної військової адміністрації від 15.11 номер 389 кошти передбачені для відділу освіти на оплату комунальних послуг. Також зміни, які обговорились на комісії в межах загального обсягу призначень головного розпорядника відділу освіти, затвердити пропонуються такі аналогічні зміни між кодами без додаткових коштів по культурі і кошти Нижньоворосклянському додатково за рахунок залишку коштів Фонду охорони навколишнього природного середовища 50 тисяч відповідно до змін до програми, то тільки що прийняті на паливно-мастильні матеріали.
На рахунках міської ради, як з'ясувалося, накопилося більше мільйона гривень, 1 130 000 гривень фінансів по відшкодуванню за втрати сільськогосподарських земель.
Спрямування залишку 1 132 тисячі від СГ втрат на програму, яка тільки що голосувала.
І ці ресурси вирішили освоїти рішенням депутатів. Спочатку вони внесли зміни до програми, а потім прийняли рішення, що будуть їх використовувати.
Ми додаємо сюди один пункт про виготовлення нормативно-грошової оцінки на населені пункти. Їх у нас на сьогоднішній момент, які потребують виготовлення, це 42 населених пункти. Орієнтовна ця приблизна сума З цієї ціни, ну, за всі населені пункти буде десь в районі 1 300 000. Ну, це все буде визначатися, коли буде проведено тендер, буде виявлено, хто буде переможець, тоді буде і ціна.
Будь ласка, ви хочете до кінця року використати 1 300 000, зареєструвати бюджетні зобов'язання.
Я кошти не хочу використати, я хочу замовити.
Будь ласка, не перебивайте, я ж вас вислухала, не перебивайте мене. Скажіть, будь ласка, чи встигне до кінця року пройти тендерна процедура, з'явитися у нас виконавець, щоб ми зареєстрували ці зобов'язання? Ваша думка, ми встигнемо, оскільки я хочу зауважити, що ці кошти нам на спецрахунок зайшли ще в січні місяці цього року.
Ну, як говорила спеціаліст, на сьогоднішній день там спрощена процедура, тендер може провестися на протязі 7-8 днів. За тендера я їх не проводжу сам особисто, я це не розумію.
Я вас розумію, я питаю вашу думку.
Я вам тут не можу пояснити цю ситуацію. Ну, я думаю, що ми, якщо ви пояснили, що
Якщо
Андрій Іванович, ви поясніть, ви ж фінансист.
7-8 днів, то можливо і встигнемо.
Цікавий момент. Якщо раніше при попередньому міському голові Олександру Копельцю ставилося в докір йому ж Копельцю, що він начебто тільки він скликає комісії, він ними руководить, не дає головам комісії ініціативи і так далі, і тому подібне. То повірте, коли потрібно комусь оцей мільйон освоїти, все відбулося точно так же і при нинішній Василю Фещенку, при нинішньому керівнику нашої громади. Тобто оперативно було скликано засідання комісії в той час, як голова комісії навіть про це не знав. Голова комісії у нас Микола Андрієнко. Він чоловік зайнятий, і з ним би треба було якось би погодити ці рішення чи довести йому, що треба прийняти. Він би знайшов час, але його поставили до відома, що буде проведена комісія в той час, як він перебував за межами області по своїх справах господарських. Ось так воно. А докір цей звучав в тому числі під час питання розгляду звільнення, дострокового звільнення з посади Олександра Копельця. Але методи ті самі. Срочно треба освоїти мільйон, срочно провести комісію без голови комісії і все дуже терміново. Сергій Васильович, ще можна одне питання?
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, оце ж знову практика та сама. Ви ж проводили комісію без голови комісії. Ви її оголосили, його навіть не було в місті. Що це, ну, чим пояснюється така терміновість? Чому не він скликав комісію, як домовлялися всі тут, і Таміла Вячеславовна, і Василь Анатолійович, і Олексійович, всі ж говорили, ось ми будемо тепер, і що?
Таміла Вячеславовна на своєму місці, як голова комісії, вона завжди скликає.
Поясніть ви як ведучий цього всього.
А Микола Іванович і сьогодні три рази запрошуємо, тричі заступник голови комісії.
Микола Івановича зараз зустріч, так що не треба на Миколу Івановича.
Комісія працює, є заступник голови.
Так а чому ви не через нього? Хай би він хоч скликав, хай без нього, ну він. Ну ви ж без нього скликали, ви його поставили перед фактом, наскільки мені
Ну як він скликав, як він сам не явився?
Василь Васильович, давайте продовжувати сесію, бо нам ще додому їхати.
відомо.
Щас.
І дорога не очень.
Нічим не відлічається, все те саме. Ну і кілька слів з приводу енергопостачання нашої територіальної громади. Тут Володимир Шибіка чітко роз'яснив їхні повноваження, можливості влади і взагалі, що відбувається і в якій ситуації знаходимося ми.
Добрий день. Сидик Володимир Андрійович. Коротко проясню ситуацію, яка вона діє в нас в районі, наскільки може впливати Кобеляцька дільниця на цю ситуацію. Значить, на область виділяється ліміт електроенергії. Кожний день, на наступний день виділяється певний ліміт електроенергії, певна потужність. Ну, для прикладу я скажу, що до повномасштабного вторгнення на області у нас був ліміт 800 МВт, і ми його, звичайно, використовували коли більше, коли менше, коли 600, коли 800, коли 700. То зараз виділяється ліміт на область потужності порядка 300. 350, 280 МВт. Кожен день він по-різному, але не набагато він відрізняється. Для того, щоб війти в цей ліміт потужності, розроблені графіки аварійних відключень. Період з 10 жовтня були графік ГАУ, він застосовувався спонтанно і на 12 і більше годин. Відключались тільки одні й ті самі споживачі. В графік ГАУ було залучено 25% потужності нашого району споживання. І відключались одні споживачі, одні й ті самі по 12 годин, там Білики, в основному Білики, Іванівка і ще. Щоб вийти з цього ситуації, розбили район на три частини. Склали графіки погодинного відключення. Встановили, розбили все населення, практично все населення на три черги, примірно рівномірні черги, які захватують приблизно 25-30% від району. І також у нас є графіки аварійних відключень. Так вони залишилися, вони розширились, але в ці графіки аварійних відключень не війшли критична інфраструктура. Графіки ці застосовуються по команді диспетчера Полтави. Вести першу чергу, вести другу чергу, вести першу і другу чергу. Диспетчер Кобеляцький тільки виконує вказівки ці. Якось вплинути на час відключення самостійно тут на місці диспетчер не має. У нас є оперативна дисципліна, і її порушення карається кримінальним кодексом, особливо в цей час. І відключити чи не відключити сам диспетчер тут на Кобеляках на місці, він не має такого права. Він просто, якби виконавець іде. Якось змінити час на 2 години чи на 4 години. В нього є команда, команда поступає з Полтави, від полтавського диспетчера, той в свою чергу отримує там, не скажу відкіля звище, команду на застосування цих графіків.
Коротше, в Кобеляках нічого не вирішено. Тільки проблеми.
В об'єкти критичної значить, як ці складалися графіки і лінії. У нас є всі лінії, у нас 56 ліній. Всі ми подали, які вони в нас є, лінії, на яке на кожній лінії навантаження і на кожній лінії, який знаходиться об'єкт критичної інфраструктури. Цей перелік об'єктів критичної інфраструктури, він визначений військовою адміністрацією. Він був, скажімо так, великий перелік, всі скважини, які є. Тоді ці скважини урізали, оставили тільки, ну там він вираховується по формулі, тут він не вручну вираховується, а по формулі. Скільки споживачів заживлено, скільки там, який об'єм, який то там, складні формули. По цих формулах вони розчитані, вони не з голови взяті, що це ось якось так. Ось це воно іменно об'єкт критичний, оця скважина чи оця котельня. В залежності, ну, по формулах посчиталося. Він уменшився, на кожній лінії там залишились якісь об'єкти. І залучили до ГАУ, до графіка ГПВ ці лінії. В минулу п'ятницю переглядалися ці лінії, які не залучені до графіка. Повинно було сказати, що на ці лінії не залучаємо, що тут у нас лікарня, а тут посчитали, посчитали, що по фідеру хлібзавод немає ніякої критичної інфраструктури. І в зв'язку з чисельними скаргами не тільки мешканців Кобеляців, всієї Полтавщини, що несправедливе відключення, порахували, порахували, сказали, да, по хлібзаводу у вас тут не така вона вже й критична, включаємо її теж в графік. І так у нас частина міста осталася, значна частина міста осталась з недавнього часу без електроенергії. Щоб сказати, що ми якось тут на місці можемо його врегулювати, да, тут є які моменти, надходять до нас дзвінки, що, ну, в деяких мікрорайонах відключилося світло і вода. Ну, світло і вода, воно куди не йшло. Якщо є вода, а немає світла, або є світло, а немає води, ну це вже треба якось тут рахувати. Будуть слідуючий перегляд графіків, ми це врахуємо, щоб воно відключалось одночасно. Крім того, приходили сьогодні газовики з таким проблемою, що якщо ми одночасно все включаємо, і всі котли на газові, і падає тиск. Ви, мабуть, всі замітили, що тиск падає. Він через 5-10 минут, там 20 вирівнюється, чуть-чуть поступає. Але ось оце критичне, якщо ми оце місто зараз включаємо, ну відключили і зразу включаємо. І великий розбор газу, каже, у нас труби тут не поступають, оцей газ. Тож, я думаю, будемо це враховувати, щоб місто тоді ділити на різні черги, щоб не одночасно хоч цей газ, щоб хоч газ у нас не відбувся збою з газом. Можливо, буде там слідуючі переліки графіків, ну, перегляд графіків, я кажу. Це враховувати, ми тільки можемо подавати свої пропозиції, отак і отак. От, ну, наше бачення таке, то інколи до нього дослухаються, інколи там у них своє бачення.
Володимир, можна?
Да.
Вчора я мав з Артемом Юрійовичем розмову ввечері, ну, напевно, я вам казав, запрошували його на це засідання.
Да.
Прийшли. І я йому доводив, що у нас паралізована громада тільки в зв'язку з тим, що у нас відключене світло, починаючи від райвідділу, міська рада, пенсійний фонд, ну, казначейство не може робити ремонт, але вони там ще на горі залишилися, паспортний стіл і, мабуть, процентів 70 все закручено на Приватбанку.
Приватбанк.
Він теж відключений. Тобто я йому задавав питання, чи можливо, щоб в робочий час максимально на оці дільниці подавати світло. Він каже, в принципі, можна, але через цивільну адміністрацію можна задавати, питати, але це треба проробити. Ну, ви як фахівець, ви від Артема Юрійовича не менше в цьому розбираєтесь. Як проробити ці схеми, щоб запитати іменно в робочий час у ці установи?
Паралізована громада.
Так.
Хоча б з 8 до 12.
От дивіться, зараз люди не можуть отримати субсидії, люди не можуть оформити пенсії, не можуть допомогу на поховання отримати, тому що пенсійний практично, не практично він не працює.
Витрати на поховання.
Вони на 2 годинки включили, у них ні світла, нічого. Сидить та дівчинка, якщо успіла відксерити документи, і все, не більше того.
Я з вами цілком і повністю згоден, я вас підтримую, я теж і це все розумію. І до посліднього, так, якщо кажу відверто, так воно в нас і було, поки не відбулося оці вичоркування лінії з цих переліків. Звичайно, над цим треба працювати, я буду старатися і доносити.
Яким чином ми можемо цьому способствувати? То лі нам треба зібрати, можливо, якийсь колектив, депутатську групу, можливо, керівників, якісь листи,
Якусь депутатську групу.
Звичайно, зараз іде, але ви щоб розуміли, що нам же ж немає такої можливості.
сформувати в один пакет і направляти.
Наприклад, моє бачення, я, наприклад, бачу, що в нас є СГ-виробники, в них є зерно, вони сушать. Їм, наприклад, на ці лінії чи почергово б якось давати б їм електроенергію. Сьогодні одному ніч, завтра другому, ночне якесь навантаження змінюватися. Але ми тут на місці, ми не впливаємо ні на час, ні на... Ми прості якби виконавець. Застосувати третю чергу застосували, застосувати третю і другу застосували, відбій, відбій.
Ну, Артем Юрійович казав, що можна графік змінити.
Зарані ми навіть не знаємо, коли... Зарані ми навіть не знаємо, чи буде відбій. Наприклад, якщо були такі ночі, коли нічне навантаження дозволяло, їм казали, що все, вводимо тільки одну чергу ночі. 5 годин людина зі світлом, але вони не знають, що будуть 5 годин. Ну, тут ситуація така, що не дають нам, наприклад, аби сьогодні дали потужність на 3 дні, ми б вже знали, могли прогнозувати, чи буде нічне відключення, чи ні, по нашому навантаженню по області. А так ми в районі тут, ну, щоб змінити, звичайно, треба пробувати міняти і добиватися.
Наступна сесія, виконуючої обов'язки голови громади Василем Фещенком, оголошена на 20 грудня. Вона планова, тому будуть проводитись комісії і приймемо участь обов'язково. Все буде добре.